Toxic Waste? Це ж кислючі льодяники. Тож я радий, що мені дісталась невелика баночка. Ось мені не пощастило. Тобі? Ти взагалі бачила, яка громадина дісталась мені? Який жах! Кенні, ти будеш першим. Тобі і так пощастило. Добре, згоден. Що ж, спробуємо. Ой-ой! Та цю цукерку навіть у роті тримати важко. Добре, що це закінчилось. Ненсі, тепер ти. Добре, погнали. Хоча це буде непросто. Давай спростимо тобі завдання. Цукерку просто потрібно насадити на дриль. Тоді тобі не доведеться її облизувати. Вона сама випарується. Ідея класна, але цукерку менш кислою все одно не зробить. Ай, яка гидота! Так, Хлоя, я тобі не заздрю. Ви так корчились, наче сама кисла річ у світі. Мені, звісно, також страшно, але я не буду драматизувати. Ну що ж, дістанемо цю громадину. І як мені її з'їсти? Хм, треба поміркувати. Точно, розбити кувалдою – єдиний дієвий спосіб. Ось так. Отримуй. Готово. Тепер ці уламки потрібно скласти в одну посудину, а потім залити окропом. Це потрібно зробити для того, щоб цукерку не їсти, а просто її випити. Здається, ідея навіть дуже гарна. Уявлю, що це самий смачний коктейль на світі. Візьму трубочку і можна приступати. Та це найгірший коктейль із усіх можливих. О, ні, починається. Ось це так, ти ніби танцюєш. Ми теж приєднуємось. Це так весело. Ну ось, у мене всього одна цукерка Мальтізерс. Натомість у мене ціле відро. А у мене не тільки відро ціле, але ще й величезне. Друзі, вам зовсім не пощастило. Кенні, особливо тобі. Їж свою цукерку першим. Що ж, просто розтягнути задоволення мені все одно не вийде. А ось з одного боку це краще, ніж нічого.
Це так смачно, що хочеться ще. Може, я зможу спробувати стягнути пару цукерок у Ненсі? Ще чого? Навіть не думай. Я всі свої цукерки з'їм сама. Це просто нереально смачно. Але швидше всього це можна зробити за допомогою трубочки. Отак, просто фантастика. Я все. Хлоя, твоя черга. Хлоя, можеш приступати. Ну а мені, щоб насолодитися цукерками, ніякі трубочки не потрібні. Я можу їсти їх прямо з відра. Неймовірно смачно. Хм, знаєте, до мене прийшла одна цікава ідея. Чому б мені не зробити для цих цукерок справжню гірку? Цукерки будуть котитися по ній вниз прямо до мене в рот. Геніально, правда? Крута ідея. Ну що ж, перший пішов. І справді працює. Так, експеримент вдався. Але дуже повільно. Буде краще, якщо я відправлю по гірки одразу декілька штук. Зустрічаю. Ай! Ого! Здається, Хлоя не впоралась з такою кількістю. Але решта дістанеться. Ай! Ну от, я також в нокауті. А от я впораюсь. Ай! Це фіаско. Отак, обожнюю чіпси Такіс. Ага, особливо, коли їх багато. Сама велика пачка у мене. А першою спробую я. Цікаво, з яким вони смаком. Ой-ой-ой-ой-ой, бідний мій язик. Він горить. Наче все. Чи ні? Ого, мабуть, чіпси дуже гострі. А ви чого смієтесь? Подивлюся, які у вас обличчя будуть. Хлоя, тепер ти. Добре, я легко з цим впораюсь. Ого! Нічого собі. Годі, це просто невеликий вогник. Насправді все гаразд. Ой, здається, я погарячкувала. Щось мені недобре. Я буквально закипаю. Кенні, прибери воду, я й сама впораюсь. А! А! Ось це так. Впоралась так впоралась. Кенні, взагалі-то тепер ти. О, ні.
Дівчатка, слухайте, пачка не відкривається. Мабуть, скасування. Ось ще. У мене для тебе є ножиці. Як люб'язно з твого боку. Спасибі за допомогу. Що ж, я хлопець, так що з чіпсинкою я впораюсь. Я зможу. Бачиш, я сильніша від тебе, гостра чіпсина. А, як же гостро! Мамочки, що зараз буде? Що робити, що ж робити? Пробач, Кенні, але так буде безпечніше для всіх. Це було дуже неприємно. Дівчатка, прошу уваги. Сьогодні на уроці на вас чекає тестування, тож приготуйтесь. Тест? Що ж нам робити? Я взагалі не готувалась. Точно. Саме час застосувати наші нові сили. Що тут відбувається? Хто не зачинив вікно? Звідки такий вітер? Допоможіть. Спрацювало. Вам весело? Думаєте, якийсь вітер урятує вас? І якби не так. Сидіть та вчіть, поки не пізно. І так, увага! Я записую приклад. Грейс, не переймайся. Дошка їй також не допоможе, тому що все, що вона напише, буде змито з наших очей. Хто дозволив вам підходити до дошки? Навіщо ви все стерли? Добре, що я запам'ятала приклад. Запам'ятали, кажете? Добре, тоді я змию його ще раз. Як же ви мені набридли? О, ні, тут слизько. Ой, мабуть, це дуже неприємно. Ну, все, ви мене остаточно розлютили. Що? Як? Вже? Поки що не пізно, ми додому. До побачення. Я вам ще влаштую. Мені здається, це буде крутий фільм. Я читала рецензії. Стояти. Навіщо ви набрали стільки смаколиків? У цей зал їжу проносити не можна. Тож вам доведеться віддати все мені. Віддати? Ну, гаразд. Ми дуже хочемо подивитись цей фільм. Чому все так несправедливо? Я сподівалася, що я ще й поїм. От тепер ласкаво просимо до сеансу. Приємного перегляду. А мені приємного апетиту, бо я все це злопаю.
Хоча ні, ще рано. Вітаю. Зачекайте. Куди це ви прямуєте? У нашому кінотеатрі заборонено будь-які смаколики. Доведеться все конфіскувати. Ще чого? Якісь безглузді таблички мені не указ. Охоронець, ану йди з проходу. Ви що робите? Холодно ж. Я скоро повернусь. Ніщо не зіпсує мені кінопоказ. Сподіваюсь, такого більше не повториться. Це було ніяково. Стоп! До нас не можна проносити смакоти, тож зараз же віддайте їх мені. Розмріялися. Ви б краще вчасно в туалет сходили, а то у вас штанці намокли. Ви що, знущаєтесь? За що мені таке покарання? Це не я. Знайте всі, це не я. Який же охоронець смішний. Ну добре, час заходити, а то я так і на фільм запізнюсь. І навіщо ми все віддали цьому охоронцю? Точно, це ми з тобою погарячкували. Точно, як же я раніше не подумала. Моніко, давай виростимо кукурудзу прямо тут, щоб потім зробити з неї попкорн. У мене з собою є необхідна земля. Треба ж, працює. Клас! А тепер за допомогою моїх сил перетворимо цю кукурудзу на попкорн. Лілі, геніальна ідея. Тільки будь обережна, зараз відерце буде дуже гарячим. Працює. Що там відбувається? Ого, як це ви зробили? Звідки у вас попкорн? Це все кмітливість і трохи суперздібностей. Попкорн, до речі, смачний. Це точно, ми з тобою великі молодці. Моніко, що з тобою таке? Ого! Так ти ж захворіла. Так, щось я зовсім розклеїлась. Оп-оп. Стояти, чихати тобі небезпечно. Дякую, Лілі. Апчхі! Пробачте, я не спеціально. Ой-ой, ваше волосся. Волосся? А що з ним?
У мене пожежа на голові. Допоможіть. Є в мене одна ідея. Сподіваюсь, земля зможе загасити цю пожежу. Земля? Я ж на роботі. Як я ходитиму з такою зачіскою? Здається, я трохи переборщила. Апчхі! Тепер у мене земля навіть у носі. Будьте здорові, а нам час іти. Ось це так, який крутий магазин. Дивись, це ж Хагі-Вагі. Може, купимо його, щоб грати? Так, магазин тут і справді крутий. Ого, дивись, Грись, це ж Хагі-Вагі. Я його просто обожнюю. Дівчатка, пробачте, але ця іграшка просто повинна дістатись мені. От і він. Будемо дружити. Чому це тобі? Я теж хочу Хагі-Вагі. Але нічого, є в мене ідея, як можна цього милашку відібрати. Ти все одно не зможеш перешкодити самій природі. Що відбувається? Та-дам! Тепер він мій. Взагалі-то я теж хочу Хагі-Вагі. І я знаю, як забрати його собі. Лілі не зможе втримати його в руках, коли його шерсть буде розпечена до краю. Ай, як гаряче! Спрацювало. Тепер він мій, зрозуміло? От, дідько, він горить. Ні, палаючий Хагі-Вагі мені не потрібен. Моніка, ти зараз тут пожежу влаштуєш. Точно, я ж маю стихію води. Я зможу цю пожежу запобігти. Спрацювало. Що тут відбувається? Чому спрацювала пожежна сигналізація? Ви що робите? Нічого, просто прийшли подивитись. Справи погані. Випустіть нас. Ось ще, ви надто небезпечні для оточуючих. Благаємо, будь ласка. Ви що, купились? Та-дам! Це був лише один із моїх трюків. Здивовані? Настав час складати чарівні артефакти назад в капелюх. Їм треба трохи відпочити. Ну, добре. На сьогодні все. Дівчатка, я з вами прощаюсь. Все? А як же суперздібності? Поверніть нам наші сили. Так нечесно.